Я щиро вітаю всіх, хто цікавиться Божим Словом. Сьогодні я хочу проповідувати про надію серед приреченого світу. В нашому світі, на жаль, відбувається багато страшних речей: війни, епідемії, голод, катаклізми, інші лиха. Багато людей зі страхом дивляться у майбутнє. Але Господь Бог дає нам надію. Господь Бог може зберегти людину від зла тут на цій землі, але найголовніше, Бог дає надію на життя вічне. Слово Боже говорить нам, що наш світ приречений, тому що земля та всі справи на ній згорять. Але є надія на життя вічне, ця надія в Ісусі Христі. Я прочитаю один вірш з Божого Слова, який записаний у Євангелії від Івана, 3 розділі, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Цей світ був приречений на загибель, на знищення, а люди були приречені на пекло разом з дияволом. Але Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, який помер за наші гріхи. Ісус помер разом з нашими гріхами. Ісус був покараний на Голгофському хресті. Всі наші провини були покладені на Нього. Справедливий Бог не міг закрити очі на беззаконня. А Біблія говорить, що заплата за гріх – смерть. Саме тому Ісус був покараний, і Він прийняв фізичну смерть, щоб дати нам життя. Ісус зайняв наше місце. І сьогодні надія на спасіння є для кожної людини. Але ця надія тільки в Ісусі Христі. Бо немає іншого шляху, немає іншого імені під небом, окрім імені Ісуса Христа, через яке може людина спастись. Тому Бог любить нас.
І коли Господь Бог приготував рай на землі і поселив там перших людей, першу сім'ю, але диявол все це спортив, Господь Бог у своїй любові до людини не змінився. Бог приготував Царство Небесне. Чому Господь на землі не дає нам життя вічне? Тому що земля через наші гріхи потрапила під прокляття. А Господь не хоче, щоб ми були під прокляттям або жили на землі, яка під прокляттям. Тому Бог приготував нове небо і нову землю. І там будуть жити спасенні люди, які прийняли Ісуса Христа у своє серце, які підкорили своє життя Слову Божому. І Господь Бог сьогодні нагадує нам, Бог промовляє до кожного з нас, що єдина наша надія на добре майбутнє – це Ісус Христос. І як добре, якщо ми подумаємо і подбаємо не тільки про освіту, не тільки про роботу, не тільки про своє майбутнє на 10 чи 20 або 30 років, а як добре, коли ми подбаємо про свою душу, коли ми будемо будувати стосунки зі всемогутнім Богом, і коли Ісус Христос оселиться в нашому серці і принесе до нас спасіння. Щоб нам більше зрозуміти, яку надію, яке спасіння дає нам Господь через Ісуса Христа, я хочу розповісти одну цікаву біблійну історію. Історію про Лота. На початку Біблії, у книзі «Буття», ми читаємо про праведного Божого чоловіка на ім'я Авраам. Авраам йшов за голосом Божим. Разом з ним був його племінник. І Авраам, і його племінник Лот не були бідними людьми. Вони були дуже багатими. Бог поблагословив їх. І вони були настільки багатими, що для їхніх тварин не вистачало їжі, коли вони були разом. Не вистачало поживи. Тому Авраам сказав для Лота: навіщо, щоб наші пастухи сварилися один з одним, тоді, коли ми родичі? Ми маємо багато майна, великі стада в нас. Вибирай землю, яку хочеш. Якщо ти підеш в одну сторону зі своїм майном, я піду в іншу сторону. Лот подивився на міста Содом і Гомору. Це були прекрасні місця, як рай на землі. І Лот вибрав жити в Содомі та Гоморі. Авраам пішов в інше місце.
Але Лот не врахував, вибираючи Содом і Гомору, що люди, які там проживають, дуже були злими. Ось що Слово Боже розповідає про Содом і Гомору. Книга Буття, 18 розділ, 20 і 21 вірші. «І промовив Господь: через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я, та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене. Тоді їм загибель, а як ні, то побачу». Багатьох людей ображали, знущались над ними жителі Содома та Гомори. Люди не могли звернутися до суду, тому що тоді була окрема ситуація. До речі, сьогодні дуже часто так само відбувається, хто сильніший, той і правий. Але люди кликали до Бога: Господи, Ти бачиш, як з нами поступали. Ми просимо про справедливий суд. І багато було таких людей, які молилися і жалілися Богові на жителів Содома та Гомори. І Господь сказав: багато молитов лунає до мене. Люди жаліються на Содом і Гомору. Тому я зійду і подивлюся, чи дійсно вони роблять так, як інші люди в молитві про це розповідають Богові. Господь посилає двох ангелів. Ці ангели з вигляду були як звичайні люди. Вони прийшли у Содом і Гомору під вечір. Про це записано у книзі «Буття» 19 розділі. Ви можете уважно почитати цю історію. І коли два ангели прийшли під вечір у місто Содом, Лот, праведний Лот, сидів біля воріт. Коли він побачив цих людей, він почав їх запрошувати до себе додому. Сказав: зайдіть до мене, відпочиньте, я вас покормлю, ви зможете помитися, поспати, і завтра підете у свою дорогу. Але ангели відмовилися заходити до нього. Лот сильно просив їх, і тому вони зайшли до нього додому. І в 19 розділі книги «Буття» з 4 вірша ми читаємо, що дещо відбулося у той день, коли ці ангели зайшли до Лота. Ось що розповідає Біблія. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому, від малого аж до старого, увесь народ звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли, виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою. І сказав: браття мої, не чиніть лихого. Зверніть увагу, коли Лот гостинно приймав цих двох людей, то всі жителі Содому, включаючи малих дітей, прийшли до будинку Лота і кажуть: де ті люди, які прийшли до тебе? Виведи їх до нас, ми пізнаємо їх. Вони хотіли знущатися, гвалтувати їх, тому що жителі Содому були розбещеними людьми. Вони були жорстокими, вони були злими і вони були дуже гордими. Ось причини, чому Господь вирішив знищити ці міста Содом та Гомору. Ми читаємо, що Лот вийшов до них і каже: браття мої, не чиніть лихого. І далі Лот сказав такі речі, які, м'яко кажучи, складно зрозуміти. Лот каже: ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцим не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого. Як зрозуміти Лота, мені, як батькові, складно, я думаю, всім нам теж. Сказати: ось в мене є доньки, які не пізнали чоловіка, я виведу їх, робіть з ними що завгодно. Це просто дивно. Можливо, гріхи того міста так вплинули на Лота, що він просто такі речі жахливі сказав. Але жителі Содому відповіли і закричали: іди собі геть. І сказали: цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, і він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм. І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Зверніть увагу на реакцію жителів Содому. Лот їх не ображав, він їм не погрожував, він їх не принижував, він просто сказав: браття мої, не робіть зла цим людям. Але жителі Содому були настільки горді, вони сказали: іди собі геть. І вони кажуть: ти прийшов чужинцем пожити тут, і тут робишся суддею. Ми з тобою гірше поступимо, ніж з тими людьми. Зверніть увагу, наскільки багато зла у цих людях.
Вони підійшли для того, щоб виламати двері. І далі Господь втрутився надприродною силою. Ті два ангели відчинили двері дому і взяли Лота в будинок, увели. І вони поразили сліпотою всіх жителів Содому. І слово Господнє говорить, що жителі Содому, які в момент всі до одного стали сліпими, вони дуже змучилися, шукаючи входу. Навіть тоді, коли Бог їх осліпив, вони не злякалися, не сказали, що ж це ми робимо. Вони не подумали, що Господь судиться з ними, навівши на них цю сліпоту. Але вони помучилися, шукаючи входу у будинок Лота, щоб звершити своє зло. Я хочу підкреслити ще таку річ. Зверніть увагу, чому всі жителі Содому прийшли, коли два чужинця прийшло в їхнє місто. Хай 10 чи 20 людей знущалися б і гвалтували цих двох людей. Але що там робити іншим тисячам? А справа в тому, що багато жителів Содому, в принципі, всі жителі Содому, вони любили спостерігати за тим, як хтось над кимось знущається. Це відбувалося неодноразово, коли приходили різні люди десь заночувати чи по якихось справах у місто Содом. Одні знущалися над ними, а інші спостерігали і насолоджувалися, як комусь боляче, як когось гвалтують чи принижують. Сьогодні цей гріх диявол поширив по всій землі. Багатьом людям приємно дивитися, як хтось когось ображає, вбиває, гвалтує і так далі. Але це беззаконня в очах Божих, тому що природа Божа – це любов. Біблія каже, Бог є любов, Бог ненавидить приниження, Бог ніколи не підтримував якесь зло. Бог прийшов в цей світ, щоб допомогти людям. Але багато людей, які вибрали зло, вони відкинули Господа Бога. І тому Господь вирішив знищити і нашу землю вогнем, але своїх людей спасти. Після того, як ангели осліпили всіх жителів Содому, ангели сказали до Лота: «Забирай свою сім'ю і хто в тебе є тут з близьких, і втікай звідси, тому що ми прийшли знищити це місто», так як багато було різних молитов, люди жалілися Богові на злі вчинки жителів Содому. Біблія розповідає, що Лот не спішив втікати з міста. Тому ангели Божі по милості Господній до Лота взяли його за руку, вивели за місто і сказали: «Спасайся на гору, рятуй свою душу». Я прочитаю Книга Буття, 19 розділ, 17 вірш. «І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив ангел до Лота: рятуй душу свою, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». Ангели дали чітку вказівку: не затримуйся ніде в околиці і назад не оглядайся. Коли Лот зі своєю сім'єю втікали з Содому, вони чули позаду себе, як Господь судиться з містом Содомом і Гоморою, тому що Господь Бог вогнем поразив те місто. Лот не оглядався, як сказав ангел. Його дві доньки теж не оглядалися назад. Але жінка Лота не послухала слів ангела. Вона оглянулася назад і перетворилася на соляний стовп. Ісус Христос через багато років після цієї події проповідував, навчав людей, і Він казав: «Згадуйте жінку Лотову». Чому озирнулася жінка Лота? Можливо, її серце було приліплене до матеріального. Вона була не бідною жінкою, і все майно, яке вона мала, було близьким до її серця. Можливо, по цій причині вона оглянулася назад. Можливо, просто їй було цікаво, що там відбувається. Але вона порушила Божу вказівку і тому загинула. Лот не загинув, і його доньки залишилися живими. Чому навчає нас ця історія? Як я говорив вже на початку, наш світ приречений на загибель, на знищення через гріх. Але Ісус Христос є наше спасіння. Ісус Христос є наша надія. Тільки кров Ісуса Христа здатна очистити, омити людину від її гріхів. Якщо людина з вірою і в глибокому покаянні приходить до Христа, Бог омиває її від усякого гріха, і людина стає спасенною. Але хочу зауважити, так само, як Господь Бог по милості своїй посилає ангелів в Содом, які допомогли спастись Лотові і його донькам, сьогодні Господь до нас теж посилає різних людей.
Якщо ви чуєте проповідь Слова Божого, хтось вам проповідує, хтось розповідає про Бога, але за всім цим стоїть Бог, який не хоче, щоб ви загинули разом з іншими людьми, коли Бог буде судити світ. Сьогодні багато служителів Божих, вони як ті Божі ангели, які допомагають людям спастись. І Бог промовляє до нас сьогодні, щоб ми вийшли з усякого гріха, тому що хто залишається на території гріха, той приречений на знищення. А хто прийде до Ісуса Христа, той отримає життя вічне. І читаючи цю історію, я зауважив одну цікаву річ. У книзі «Буття», 19 розділі, 29 вірші написано: «І сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з середини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот». Слово Боже говорить нам, коли Бог знищував Содом і Гомору, то Бог згадав про Авраама і спас Лота. А чому не написано в Біблії, що Бог згадав про Лота, а саме про Авраама? Справа в тому, що Авраам був другом Бога. Бог його поважав дуже сильно, і Бог розумів, що якщо загине Лот, то Авраам буде сумувати через цю подію. Тому Бог по милості своїй, по дружбі своїй до Авраама спасає його племінника Лота. Сьогодні Господь Бог згадує страждання свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за нас з вами. І саме по милості своїй до нас, саме через те, що Бог Отець дуже цінує жертву свого Сина, Бог спасає нас сьогодні. Ісус помер не заради себе, Він помер заради нас з вами. Бог згадує, Бог пам'ятає, в яких муках помирав Христос за наші провини. Тому Господь продовжує стукати в наші серця. І Бог чекає, що ми відкриємо свої серця для Христа, для Слова Божого, що ми приймемо Ісуса у свої серця і будемо спасенними. Тому що Бог не хоче, щоб ми були засуджені з цим світом, як колись Бог судив Содом та Гомору. Тому Бог стукає в наші серця, а вже від нас залежить, ми послухаємо Бога і будемо спасати свої душі, чи відкинемо Боже Слово, Божий голос і загинемо. Я бажаю всім вам і молюсь про це, Щоб серця ваші були наповнені Божим Словом, Божою вірою, Божим Духом, і щоб ніхто з вас не загинув, але щоб всі прийшли до спасіння і увійшли в Царство Боже по милості Господній. Хай Господь допоможе вам у цьому.